Події, що відбулися довкола заводу «Азовсталь» в Маріуполі, як і мужність азовців, так і скалка в дупі матрьошної армії окупантів, закарбуються в історії на довгі роки уперед.
У цьому видиві ми зануримося в історію самого заводу «Азовсталь», який дав захист і прихисток багатьом українцям від навали ракет руського міра.
Дякую, капітане на містку, далі я сам. Всім привіт, я AdrianZP, та перед тим, як продовжу, хочу попрохати вас про допомогу. Через теми в роликах, які я висвітлюю на моєму каналі, мені прилітають обмеження у вигляді жовтих значків, які зменшують покази та рекомендації роликів іншим людям. Тож ваше поширення цього видива буде дуже цінним вкладом в розвиток українського культурного простору.
Наперед бахнемо рому за цих красунчиків і красунь.
Отож, зараз доведеться трохи покапітанити та коротенько розповісти, що ж таке цей Азовсталь.
Стривай, я думав, що це я тут капітан.
Ну, якщо тобі хочеться покапітанити, то давай.
Азовсталь – це металургійний завод-гігант у Маріуполі із майже сторічною історією. Це своєрідне місто в місті. Азовсталь займає величезну територію близько одинадцяти квадратних кілометрів на лівому березі річки Кальміус. Для порівняння, ес ем те Гостомель, про який ви точно чули в контексті звірств армії матрьошок, за розміром вдвічі менший – шість квадратних кілометрів. Комплекс розташовано між річкою з одного боку та берегом Азовського моря з іншого. Завод має свій власний вантажний порт та розгалуджену систему підземних комунікацій.
Дякую, капітане.
Ярррр, звертайся, друже, а посилання на мій канал є в описі.
Рішення про будівництво Азовсталі було прийнято у Москві у лютому тисяча дев'ятсот тридцятого року. На той час у Маріуполі діяло велике металургійне підприємство «Металургійний завод імені Ілліча», який орієнтувався на залізорудну сировину із Кривого Рогу та Нікополя. Виробничих потужностей цього заводу виявилося замало, оскільки у більшовиків люто йшов пар з вух, бо, звичайно ж, хотіли догнать і перегнать загніваючий Запад. І в таких умовах було вирішено побудувати новий завод для переробки руди Камиш-Боронського родовища, розташованого в районі Керчі, яку доставляли з Криму на баржах Азовським морем. Серго Орджонікідзе, один з тогочасних шишок партії та нарком важкої промисловості, особисто приїжджав до Маріуполя, щоб контролювати хід будівництва заводу та спеціалізованого морського порту для прийому кримської руди.
На будівництво Азовсталі виділили двісті дев'яносто два мільйони совєтських рублів із державного бюджету, залучаючи до роботи найкращих інженерів совка. дванадцятого серпня тисяча дев'ятсот тридцять третього доменна піч Азовсталі видала першу партію чавуну. Раптом у когось в цей момент промайнула думка, що ото вам все Совєтський Союз не такий, і в совку заводи будували, і людям роботу давали. То зверніть увагу на рік. Це тисяча дев'ятсот тридцять третій, пік сталінської колективізації та голодомору. Тому так, будували, але будували на кошти, які отримали за зерно, відібране у селян, яке в подальшому продавали за кордон. Тобто це будівництво ціною життя мільйонів людей, в яких відбирали останній хліб. Суперова стратегія, шановні. У період цієї першої кривавої п'ятирічки в Україні також було запущено Запоріжсталь, Криворіжсталь, Дніпрогес, Харківський тракторний завод та інші підприємства, побудовані все тією ж ціною життів. Наприклад, вісім турбін на Дніпрогесі було встановлено американською компанією.
Newport News Shipbuilding.
П'ять генераторів поставлено знову ж таки американською компанією General Electric, і все це коштувало шалених коштів. А в якості грошей совки за це обладнання платили зерном, яке, як ми знаємо, відбирали у селян. Тому, коли вам казатимуть про здобутки Сталіна та його геніальний менеджмент, ніколи не забувайте і про ціну цих здобутків. Скільки я вже розповідаю вам про цей Совєтський Союз, та однаково дивуюся тому пі***цу, який відбувався в ті часи. Усі тварини рівні, але деякі тварини рівніші. І по суті так і є. Навіть за кордон виїхати мали змогу лише люди зі статусом, типу дипломатів або членів партії. Іншим же треба було пройти шалену кількість процедур та отримати дозвіл від ка де бе, який не факт, що отримаєш. А як отримаєш, то будеш під прицілом пильного нагляду. Як на мене, то здуріти можна. Напишіть свою думку у коментарях, що ви думаєте. А черги то взагалі якесь пекло. Купа офлайн підписів отримай там, сям, а сьогодні можна зробити пару кліків, не виходячи з дому, і готово. Так, я розумію, прогрес і все таке, але оскільки я тут про закордон згадав, то варто не забувати, що їдучи та подорожуючи за кордон на авто, вам обов'язково знадобиться автострахування. Та це питання легко вирішити з українським сервісом Hotline Finance. На ньому ви можете легко та зі швидкістю флеша оформити зелену карту. І ціна не кусається.
Просто вибираєте потрібний термін дії страховки, вводите дані та оплачуєте. А готова електронна страховка одразу прийде вам на імейл. Супер просто! Вона повністю законна і за потреби її достатньо показати зі смартфона. Також тут є й інші види страхування, як от автоцивілка чи медичне страхування для закордону. По моєму промокоду AdrianZP знижка десять відсотків. Усі посилання є в описі. До тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року завод «Азовсталь» активно розвивався, та вже у червні сорок першого його перетворили на повноцінне оборонне підприємство. Трудовий колектив передав військовим два поспішно збудовані бронепоїзди, болванки для потужних авіабомб, стволи для мінометів і сталеві щити для танків. У жовтні цього ж року Маріуполь був захоплений німецькими військами, проте співробітники Азовсталі таки встигли вивести цінне обладнання на Урал. За час дворічної окупації німцями Азовсталь здобув нове ім'я – Азовський завод номер один. Підприємство передали в управління концерну Альфреда Крупа, але відновити мартенівські печі та ввести підприємство в повноцінну експлуатацію німці не змогли. Перед відступом німецьких військ із Маріуполя у вересні тисяча дев'ятсот сорок третього року завод підірвали, а відновили його вже після сорок п'ятого, модернізовано і розширено. За подальші роки нічого надприродного на Азовсталі не відбувалося, окрім факту, що аж в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році завод став металургійним комбінатом. Після проголошення незалежності України у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Азовсталь виробляв сертифіковану сталь, зокрема й корабельну за передовими технологіями. Було відремонтовано низку устаткування та створено об'єкти природоохоронного призначення. Хоча не можу не зауважити, що екологію цей завод таки підісрав. Мені, як корінному запорожцю, тема заводів дуже знайома. У квітні дві тисячі третього року відбулося відкриття окремої азовсталівської гілки газопроводу для стабільного забезпечення його роботи. А у червні дві тисячі шостого року металургійний комбінат «Азовсталь» увійшов до дивізіону сталі та прокату групи «Метінвест». Мажоритарним акціонером Метінвесту є фінансово-економічна група ес ка ем Ріната Ахметова. Основна продукція меткомбінату – напівфабрикати, що перероблялися на європейських активах Метінвест Голдингу, а також товстолистовий прокат, який продавався до країн Є С та Близького Сходу. Також металургійний комбінат «Азовсталь» був єдиним виробником рейок в Україні. Що цікаво, та в декого можуть очі на лоб вилізти, але у дві тисячі першому році виторг Азовсталі становив понад п'ятсот мільйонів доларів США. сімдесят вісім відсотків економіки Маріуполя забезпечував саме цей металургійний комбінат, на якому працювало понад десять тисяч людей. А потім прийшов руський мір. Раптом хто не знав або ж забув, так званий руський мір намагався пробратися в Маріуполь ще в дві тисячі чотирнадцятому. Проте не вдалося. У травні-червні дві тисячі чотирнадцятого року під час АТО військові зе ес у та добровольчі батальйони змогли відбити місто. З того часу, навіть попри обстріли житлових кварталів у січні п'ятнадцятого року, Маріуполь жив мирним життям і стрімко розвивався. Після вторгнення Росії на Донбас у дві тисячі чотирнадцятому році генеральний директор Азовсталі прийняв рішення відновити усі бомбосховища на території комбінату, забезпечити їх сухпайками, водою та рештою необхідного для тривалої оборони. У багатьох людей, напевно, виникло питання, чому так багато цивільних ховалося на Азовсталі. Справа в тім, що ще після Другої світової на базі заводу побудували багато потужних бомбосховищ та укриттів, бо совок весь час готувався до війни. Гендиректор Азовсталі Енвер Цкітішвілі в інтерв'ю бі бі сі розповів, що бомбосховищ на Азовсталі тридцять шість, в яких одночасно може знаходитись понад дванадцять тисяч людей. Після першої спроби штурму Маріуполя було піднято заводські архіви совєтів, де виявили, що п'ять бомбосховищ є особливо потужні і мають витримати навіть потрапляння одного прямого ядерного удару. От ще дещо важливе сказав про наших азовців гендиректор Азовсталі.
Я не военный человек, но очень люблю историю. Когда Красная Армия уходила из города, она город сдала за один день. Бойцы Азова без подкреплений, без подачи боекомплекта удерживают его шестьдесят седьмые сутки.
А багато хто повірив, що Раша друга армія світу. Також після дві тисячі чотирнадцятого року були приведені до ладу підземні тунелі, що знаходяться на глибині вісім метрів. Після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року було ухвалено рішення відкрити прохідні комбінату, щоб забезпечити вільний доступ цивільних у бомбосховища. Азовсталь називають фортецею ще з тої причини, що вона з трьох боків оточена річкою та морем. Відповідно, наступати танкам туди проблематично. Тому Азовсталь і став точкою супротиву українських військових та місцем порятунку багатьох цивільних. Вже на початку березня матрьошним військам вдалося оточити Маріуполь з усіх боків і заблокувати з моря. Оборону міста тримали сили Азова, тридцять шоста бригада морської піхоти, а також прикордонники, поліцейські і співробітники ес бе у. Штурмуючи населений пункт, військові ер еф і бойовики де ен ер до середини квітня змогли витіснити українців з майже усіх осередків спротиву, морського порту і заводу імені Ілліча. При цьому наступальні дії Кремль веде з максимально руйнівним ефектом. За даними української влади, від обстрілів і бомбардувань знищено близько дев'яносто відсотків міста. Загинули близько двадцяти тисяч цивільних. У середині квітня стало відомо, що частина українських морпіхів змогла прорватися з оточення на заводі Ілліча на півночі міста і з'єднатися з силами Азова на півдні в Азовсталі. До середини травня Росія зосередила усі свої сили на знищенні останньої цитаделі українців у Маріуполі Азовсталь, який щоденно бомбардували. Вони використовують бомби вільного падіння, ракети, бункерні бомби, усі різновиди артилерії, як наземної, так і морської, для невибіркових атак, заявив командир Азову Денис Прокопенко. Окрім українських військових, на Азовсталі від бомб та обстрілів армії ер еф ховалися й цивільні люди. Maxar Technologies опублікував супутникові знімки території Азовсталі, що свідчать про злочини ер еф у Маріуполі. На них видно, як російські війська повільно знищують завод з кінця березня. На момент запису цього відео вже відбулася низка подій, як от евакуація цивільних, заклик від гурту «Калуш Оркестра» на сцені Євробачення врятувати Маріуполь та Азовсталь і їх перемога на цьому конкурсі, а також шістнадцятого травня ГУР, зе ес у, Національна гвардія, Прикордонна служба спільно розпочали операцію порятунку заблокованих на території комбінату «Азовсталь» оборонців Маріуполя. п'ятдесят три важкопоранених військових евакуювали до окупованого Новоазовська. Ще двісті одинадцять осіб через гуманітарний коридор були доставлені в окуповану Оленівку. Заступниця міністра оборони України Ганна Маляр заявила, що військових евакуювали з Азовсталі для подальшого повернення їх додому і буде здійснено процедуру обміну. Мені не дуже подобається, що тема азовців якось стихла, тому наголошу, що в наших силах тримати інформаційний простір та говорити про наших героїв. В описі ще лишу посилання на ролик про історію батальйону Азов. Так, ми з вами живемо в часи, коли пишеться історія прямо у нас на очах. Пишаємося та віримо в наших героїв. Історія Азовсталі та події на цьому металургійному гіганті однозначно увійдуть в світову історію. На завершення ще раз попрохаю вас поширити цей ролик. Не забудьте про вподобайку та коментар. Зі сценарієм мені допомагала Дарка Бунтарка. Слава Україні і до зустрічі!